Литовці з давніх давен населяли землі Південної Прибалтики. Основними заняттями литовців були землеробство та скотарство. Полювання та промисли також відігравали значну роль в їхньому господарстві. Розвиток ремесла, заснованого на залізоробному виробництві, внутрішня і зовнішня торгівля із Руссю та Польщею сприяли появі та зростанню міст, найбільшими з яких були Вільнюс, Тракай і Каунас. У IX-XII століттях на території Литви розвивалися феодальні відносини, складалися стани феодалів і залежних селян. Окремі литовські політичні об'єднання, землі Аукштайтія, Жемайтія, Делтува мали неоднаковий рівень суспільно-економічного розвитку. Розпад первісно-общинних відносин і виникнення феодального ладу призвели до утворення держави у литовців. Посилення великокнязівської влади призвело до об'єднання більшості литовських земель у Велике Князівство Литовське під владою князя Міндовга. Він правив із середини 30-х років XIII століття до 1263 року. Скориставшись роздробленістю давньоруської держави, князь Міндовг захопив деякі білоруські землі, Чорну Русь, Полоцьк і частину Турово-Пінської землі. Утворення Великого князівства Литовського було зумовлене необхідністю об'єднатися для боротьби з нападами німецьких хрестоносців, що посилилося з початку XIII століття. Зміцненню державності сприяли великі перемоги литовців над рицарями у боях при Шяуляй у 1236 році та Дурбе у 1260 році. Протягом XIV століття зусиллями князів Гедиміна, Ольгерда і Кейстута територія і населення Литовського князівства продовжувало зростати передусім за рахунок загарбання українських і білоруських земель. Литовське князівство скористалося ослабленням сусідніх руських земель, які у XIII-XIV століттях перебували або у стані феодальної роздробленості, або у періоді занепаду місцевих династій і основ державності. Приєднання російських та значної частини українських і білоруських територій полегшувалося й тим, що Русь була ослаблена монголо-татарським ярмом, а також боротьбою з агресією німецьких, шведських і датських загарбників. Першим надбанням Литви на українських землях стала Волинь, яка після смерті Юрія Болеслава перейшла під владу Любарта Гедиміновича.
Згодом протягом одного-двох десятиліть під контроль Вільна, столиці Литовського князівства, перейшли також Київщина з Переяславщиною, Чернігово-Сіверщина та Поділля. Приєднання цих земель перетворило Литовське князівство на феодальну державу під назвою Велике Князівство Литовське, або, як її ще називають, Литовсько-Руське. Підкорення литовськими князями руських земель відбувалося в основному мирно. Здійснювалося воно здебільшого на взаємовигідних умовах. Великий князь Литовський зобов'язувався обороняти руські землі, вимагаючи натомість від населення покори. Литовці дозволяли місцевій українській знаті обіймати найвищі адміністративні посади. Руські бояри ставали на службу до Великого князя Литовського, за що за ними закріплювалися їхні родові землі. На місцях залишалася вся попередня система управління. Збереження традиційного укладу України-Русі здійснювалося за принципом «старого не змінюємо, а нового не впроваджуємо». Щодо загарбання Литвою Києва і наддніпрянських областей України існують розбіжності у різних джерелах. У західноруських літописах XVI століття йдеться про те, що князь Гедимін вже навесні 1323 року пішов на князя Станіслава Київського. Згідно цих джерел, Гедимін після місячної облоги здобув Київ, а також чимало міст у Київській землі – Овруч, Вишгород, Черкаси, Канів, Переяслав. Однак більш вірогідними є дані густинського літопису XVII століття. У літописі під 1362 роком міститься інформація про те, що литовський князь Ольгерд розгромив на Поділлі трьох царків татарських і прийняв під свою владу Київ, відібравши його у місцевого князя Федора. Перемога над Ордою дала змогу Ольгерду та литовським князям заволодіти не лише Київщиною, а й Переяславщиною, Чернігівщиною і Поділлям. Таким чином, у другій половині XIV століття більша частина українських земель, за винятком Галичини, частини Волині, Закарпаття і Буковини, увійшли до складу Великого князівства Литовського. Литва та литовські землі становили лише незначну частину Великого князівства Литовського. До його складу входило більшість українських і білоруських земель, жителі яких складали 90% усього населення держави. Як наслідок, життя і побут русичів справив надзвичайний вплив на литовців. Входження до складу Великого князівства Литовського українських, білоруських і російських земель з більш розвинутими суспільними відносинами і культурою сприяло подальшому розвиткові суспільно-економічних відносин у державі. Литва перейняла від українців та білорусів військову організацію і способи оборони, особливості зведення фортець, традиції господарювання, державний устрій та політичну систему. На литовських землях з'явилися і прижилися руські назви – намісник, городничий, тивун, конюший, ключник. Руська мова стала мовою великокняжого двору і державної канцелярії. Великого поширення серед литовської знаті набула руська віра, православне християнство. Шлюби литовських князів із руськими князівнами сприяли закріпленню руського впливу на державну владу і культуру князівства. У приєднаних землях великі князі литовські зберегли місцевим князям і знаті значну автономію і численні права. Відмінності у рівні суспільно-економічного та культурного розвитку, етнічна неоднорідність окремих частин Великого князівства Литовського стали причиною відсутності сильної центральної влади Україні. На чолі держави стояв Великий князь, при ньому рада з представників знаті й вищого духовництва. Суспільно-політичний устрій Литовсько-Руської держави був продовженням устрою Київської держави. Велике князівство Литовське до кінця XIV століття являло собою своєрідну федерацію земель князівств, у тому числі українських – Київського, Чернігово-Сіверського, Волинського, Подільського. Кожним із них правив удільний князь, який належав до литовської династії Гедиміновичів. Київськими і чернігово-сіверськими володарями стали сини великого князя Ольгерда Володимир і Дмитро Корибут. На Волині княжив молодший брат Ольгерда Любарт, а після нього Любартів син Федір. На Поділлі володарювали племінники Ольгерда. У 1363 році, захопивши Наддніпрянщину і вигнавши звідти татар, Ольгерд посадив у Києві свого сина Володимира. Охрещений матір'ю полоцькою княжною за православним обрядом, вихований на руських звичаях і традиціях, литовський князь швидко порозумівся з місцевим боярством. Володимир організував кілька походів на південь проти кочових татарських орд. Як наслідок, ординців було витіснено до узбережжя Чорного та Азовського морів. Це сприяло відродженню спустошеної монголо-татарськими набігами Київщини. Свідченням економічної могутності та прагнення позбутися залежності від Вільна є карбування Володимиром власної монети динарій. Київський князь почувався незалежним володарем. У своїх грамотах Володимир Ольгердович іменував себе з Божої ласки князем Київським.
Володимир Ольгердович збудував замок на горі, що височить над Подолом, нинішня Замкова гора. За часів Володимира удільне Київське князівство у складі Литви розширило свою територію. Воно займало середню Наддніпрянщину, басейни Прип'яті та Десни, сягало на сході Ворскли, на півдні Росі. 1392 року до влади у Великому князівстві Литовському прийшов князь Вітовт. Розпочалася ліквідація удільних князівств на Україні. У 1395 році Вітовт усунув Володимира з Київського престолу, давши йому натомість невеликий уділ у Білорусі з містами Копель та Слуцьк.